Вчора, двадцять першого вересня, був здійснений ворожий обстріл по одній із громад Покровського району.
Було обстріляне селище Удачне касетними боєприпасами. Сильних руйнувань селище не зазнало. Одна людина отримала легке поранення осколочне. Взагалі на території зберігається спокій.
У поліції повідомляють, що за даним фактом було відкрито кримінальне провадження.
За попередньою інформацією, били з ер ес зе ве ракетами «Торнадо-С». На місці події працювали слідчо-оперативна група Покровського районного управління поліції та співробітники вибухотехнічної служби. Правова кваліфікація – стаття чотириста тридцять восьма Кримінального кодексу України. Це порушення законів та звичаїв війни.
Керівництво громади, у свою чергу, закликає мешканців бути пильними та обережними.
Не підходьте до незнайомих предметів. Якщо щось десь ви побачите, телефонуйте сто один або сто два.
Також жителів просять не нехтувати безпекою та дотримуватися сигналів повітряної тривоги.